Номер 11. Зараз перший удар по воротах у виконанні граючого тренера УКД Благовенти Романа Москалика, але значно вище чемпіонату Івано-Франківщини. Зараз удар. За результативністю це третя команда ліги. Зараз небезпечний момент Мордаса. Мордаса була чудова можливість для того, щоб... Як ідуть справи в Рибака СК в турнірній таблиці. Після цього удару від Мориса, який є влучним і точним. Таким чином, п'ятий номер Рибака СК робить рахунок у нас 1-0. Вдавалось реверівцям зрівнювати рахунок, а зараз уже 2-0 стає у нас рахунок в сьогоднішній зустрічі. І Богдан Мордас відзначається забитим м'ячем після класної комбінації. Залишається у нас до завершення часу першого тайму і вже в третє в сьогоднішній зустрічі доводиться розводити м'яч із центрального кола малиново-чорним. Галян. Галян на Красія. Красій віддав класну передачу. Намагається ось такою довгою передачею одразу з меж власного воротарського майданчика знайти когось із своїх партнерів по команді. Зараз класний момент був у Титова. Можуть футзалісти УКД Благовенти подовго розігрувати м'яч. Потрібний момент пришвидшуватись і вдало завершувати свої атаки. Побачимо, чи так буде цього разу. Москалик. Москалик пробиває, м'яч влучає в сітку, але з зовнішнього боку. Вдалося завершити, бодай, ударом атаку. Щоправда, не таким ударом, як то, я думаю, сам хотів Роман Москалик. Зараз передача на Кушецького. Виходить Кріль з воріт. Далеко він виходить з лінії воріт, але Кушецький в ворота не влучає. Між Фурнітурою та Ураганом КФВ відбудеться у вівторок, 24 січня о 18:00. А зараз Москалик таки добивається свого і робить рахунок 2-1 за 3 хвилини і 39 секунд до завершення часу першого тайму. Малиново-чорним в цьому епізоді, номінальним гостям сьогоднішнього поєдинку. І вдалося відзначитись забитим м'ячем. Діставати м'яча із сітки власних воріт через таку свою неуважність. Зараз Данів пробиває, прекрасний момент. Також там ви можете дізнатись і всі новини про хід чемпіонату Івано-Франківської області. Зараз Іваночко дістає таки м'яча, але не влучає по воротах. Данів. Данів, Дрекало проти нього. Данів прибирає Дрекала. Станіслав Морис відзначився забитим м'ячем уже на четвертій хвилині першого тайму. Ну а трохи згодом Богдан Мордас подвоїв перевагу своєї команди. Ну а от після вже другого пропущеного м'яча від УКД Благовенти зараз момент Москалика і знову Юрій Кріль на місці. Матч, який видався дуже таким багатим на події.
Не був він малопам'ятним. Зараз з розвороту пробиває Данів. Не бачить він загострення, не бачить він продовження атаки цієї команди і змушений був обігратися з Юрієм Крилем. Дрекало м'яч підхоплює. Дрекало намагався обіграти Кучеру. Але вчасно Василь Кучера вийшов з воріт, нейтралізував загрозу легкий. Його передача на Галяна. Галян пробивав, але розвинути цю атаку футзалістам Рибака СК. Удар Блонського. Олег Блонський зрівнює рахунок за 7 хвилин і 5 секунд до завершення часу другого тайму. Причому загнав кут і в прямому, і переносному значенні. Ну і не залишалось йому нічого, як бодай зберегти м'яч для своєї команди за рахунок корнеру. Титов, Титов, Титов пробиває, Кучера на місці. Одна заміна, якщо бути точнішим. Дриган замість Москалика на паркеті у нас з'являється. Іваночко, його передача на Титова, і навіть з другої спроби в цьому епізоді Титов не зміг забити. Ігор Кушецький, 19-й номер УКД Благовенти. Як би там не було, корнер зараз для УКД Благовенти. Дальній удар Даніва і вдала гра від Юрія Криля першої ліги 28-го в суботу та 29 січня в неділю. Зараз черговий сейв. Москалик дуже багато ігрового часу проводить сьогодні на паркеті. Більше, ніж в попередніх матчах своєї команди. Кушецький. Останні спроби будівельників для того, щоб вирвати перемогу. А забиває тим часом Рибак АСК. І робить це капітан команди Василь Гурак, який обікрав Ігоря Кушецького в цьому епізоді. Кіндратів швидко м'яч розіграв, віддав на Москалика. Москалик на легкого. Класна передача на Даніва. Але знову Юрій Криль вдало зіграв в цьому епізоді. Примарний шанс для того, щоб все-таки врятувати цей поєдинок, але не відбувається цього. Першу поразку в сезоні терпить у нас УКД Благовенти. Поступається вона Рибаку АСК в матчі сьомого туру із рахунком 3-2, друзі. Цей матч для вас коментував Олег Волосянко, оператор Володимир Король. І почуємось з вами вже в другому матчі сьогоднішнього ігрового дня.